Вітаю, любі друзі! Та накрились наш відпочинок на вихідних. От, надували басейн, набирали, думали, буде спека, було 35-36 градусів. І тут на дощі. Дощі, он збираємо дощову водичку. <laughs> От. І холодно. Дощики і прохолодно. Мандаринка. Дивіться, як пішов авокадо. От. Та і все пішло. Лимончики. Як гроздь вам виноградна. <laughs> Шовковиця. Ой. Так. Це я перу пільоночки курчаткам, своїм курчаточкам. І нарешті я посадила салак. Чоловік зробив мені ось таку конструкцію. От. Ось таку. Ось. І я вирощую цей фрукт. Драгонфрукт. Ой, салак. Це я тільки що про салак дивилась. Драгонфрукт. Пітахаю. Пішли вже вон рост. Не знаю я, скільки тут літрів, але зразу, щоб більше не пересаджувати взагалі. Сьогодні ще висаджу ці баклажанчики, залишились трошки. А ось салак проріс, пальма. Ой, так, перевезли ми гніздо. Оце, ну, брудер. Привіт, курьошки. О, квочка в мене з'явилась, знесла яйце і під себе горне. Квочка, я заклала вже яйця, як тільки буде. Оно, <laughs> сіла на яйця. Ти каже, я знесла і я же на нього і сіла. Покажи, нема більше? Ой, моя хороша. Так, добре, хай тут полеже, нехай так полеже. А ти що тут сидиш? Так, поки приберу їх яйця звідси. Півень, що ти робиш? Що ти її ганяєш? Що ти її ганяєш? Так, це вже ми будемо їсти. Вже яйця в інкубатор закладені, а ці будемо їсти. От, заклала 14 числа я інкубаційне яйце 20 штук своїх аборигенів, а також від марана, який з аборигеном. Ну, це для себе просто цікаво. От, і подивлюсь на оплод через 5 днів, який оплод моїх вже річних годувалих курочок аборигенів.
Ой, так, що ж робити? До речі, гарний в мене вже пішов врожай своїх овочів. І салат, і зеленушка, і кабачки, і огірочки вже пішли, і картоплю молоду копала вчора, робила молоду картопельку Мадлен сорту. От, 15 березня була посаджена, а сьогодні от 15 червня, да, і ми вже її збираємо, вже вона готова. 3 місяці. От. Ну, що таке? Ну, що? Всю ніч сьогодні забули його загнати, всю ніч сидів на вулиці. Помідори вже один раз підв'язала, але такі величезні, скоро треба ще підв'язувати. Ну, вже треба, вже. От, і покажу. Покажу, покажу. Ось, тут вже копаємо картоплю. Ось, гляньте, яка вже цвітна. Тобто я просто поміж капусти посадила картоплю, а поміж картоплю капусту. Так, ну і кабачочок покажу. Он, який гарненький. Так, тут я зібрала вчора огірочки. Пішли, так все класно пішло. А кукуруза така низенька, коротенька, цікавенька. Ось так. Он ще кабачочки. Ну, в общем, з голоду не помремо. <laughs> Вже все є своє. Так. Вже є малина. Багато малинки. От. Ну і черешня дофіга. Ось така черешня крупна. Яка краса. Так, ну і трошки про другу інкубацію 25-го року. 14 червня я заклала яйця. 20, от зверху два рядочки, це мої аборигени, а посередині це мої марани.
Тобто куриця маран, а півень різний. Півень 3 яйця це абориген, і 3 яйця це з дачі, там півень аміраукана, блакитні яйця. От, а нижні два ряда це я замовила <clears throat> аборигенів у Інни Запоріжжя, Ілони Запоріжжя, Івонова Ілона, по-моєму, так. От, в неї яйця інкубаційні замовила. І ось в мене буде виводок аборигенів. Тут 41, напевно, так, чи 42. Ось, і зараз покажу курчаток. Це перший виводок, який я раніше закладала. Там українська чорна, геркулес і 4 курчатки аміраукана. Тиша, сплять. <laughs> Ну, заглянемо трошечки. Ку-ку. От. Ну, як є. Ось такі манюнькі, гарнюнькі. І ще тут два курчатки від маминої курочки, півника. Квочка привела два. Ми їй хотіли підкинути моїх курчат, але вона їх не прийняла, і тому усіх мама віддала мені. Ну, щоб квочка заради двох не ходила. От, ну все, не буду вас будити. Спіть, зайки мої. Ой, ті, боже мой. А з приводу інкубаційного яйця, напевно, буду ще закладати третю хвилю. От вилупляться ці, так, курчатка, і ще зроблю третю. А третю я, напевно, от не знаю, скоріш за все, буду все ж таки розводити перепілку. От, зроблю ще перепілку. Ну, що, брудер є, я їх туди, мені подобались вони. Сезонна така, сезонна птичка, вони не дуже довго несуться. От, ну от, якось так. Тому десь через 20 днів подивимося оплод моїх інкубаційних яєць. От, 20 штук закладено зверху. Яйце вийшло приблизно, ну, десь 45, 50-60 грамів. 5 яєць від моєї пухової куриці, якій 2 роки, а 15 від молодок, яким вже рік, вони вже не молодки. Курочки, яйця інкубаційні від Ілони ось так підписані, є чорні, це я просто їх перевертала, є красним написано, а мої чорним маркером. Ось так.
Ось. Ну і подивимося на оплід. Ну і, звісно, будемо далі працювати з цією породою, щоб були одні пухові, щоб не було розщеплення на перо. От, щоб всі признаки було саме цієї породи. Дуже важко, тому що, ну, мені здається, що в мене і в Ілони Запоріжжя більше ні в кого в Україні нема цієї породи. Я вже не знаю просто, в кого ще їх шукати. От, але, ну, хоч так. От, дуже подобається ця порода, але чомусь, ну, от я зважувала, зараз покажу моїм курочкам рік, і яйце від 45 грамів я відібрала. Ну, от, допустим, да, беру от перші два будь-які. Ой. 50. 50. А це два від двохрічної курочки. Берегенше. 60. 58. От, розумієте, вагу, да? Тобто менше 45 я взагалі на інкубацію не відкладала. От яйця інкубаційні, які прийшли від Ілони, дуже мілкі. Не знаю, можливо, вони в неї молодки ще, вон, 38. Навіть не хотіла спочатку закладати, але в мене нема вибору, мені треба побільше їх. Так, 42. 42. От, ну, але що є, то є, з тим ми будемо працювати. От, інкубаційне яйце, яке є. Так, все, накриваю, бо щось в них там прохолодно. От, ну і що хочу сказати, через днів 5 буду робити овоскоп, ну, тобто просвічувати на оплод. І подивимося, який відсоток оплоду від моїх курочок, тому що мені подобається півень. От, ще тримаю запасного в вольєрі, але все ж таки мені цей подобається. Я дуже сподіваюся, що в нього гарний оплід. Він 2,8 кг, тобто майже 3 кг, а другий півень 3,5 кг. Він дуже топтав курей, ну, тобто травмував їх. Він дуже важкий. Курочка теж приблизно 2,5 до 3 кг. От, але ж все ж таки ось порода повинна бути крупною курицею, тому хочеться покрупніше відбирати яйця на інкубацію. Ну і подивимось далі.
Ось такі діла справи. Все чудово в нас. Вон вийшло навіть сонечко. От. Скоро будемо, зараз викопаємо картоплю, так, ранню, ну, на молоду, що я саджала. І буду туди на те місце саджати батат. Он вже попроростав, гарний такий. От. Ну, якось так, такі справи. Діла буденні, все чудово, все прекрасно. Всім пока!